Введення ідеї антиутопії в поп-культуру, створення термінів «холодна війна», «новояз», «поліція думок», «старший або великий брат» – сам популярний роман у жанрі антиутопія в історії. Це лише частина досягнень однієї людини, і ви неодноразово чули її ім'я – Джордж Орвелл. З вами канал Cult та я Стеценко Віталій. В цьому відео ми дуже детально розберемо біографію цієї людини. Джордж Орвелл, який має справжнє ім'я Ерік Артур Блер, народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот третього року в Мотіхарі, Індія, яка на той час була в складі Британської імперії. Його батько Річард Блер працював в опіумному департаменті британської колоніальної адміністрації в Індії. Це була така спецслужба, що виробляла і зберігала опіум для продажу в Китай. Його мати Іда Блер виросла в Бірмі, де її сім'я мала бізнес в сфері суднобудівництва і торгівлі тіком. Початкову освіту письменник отримав в школі святого Кіпріана в Істборні, де вчився з восьми до тринадцяти років. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Орвелл отримав іменну стипендію і до двадцять першого року навчався в Ітонському коледжі, де його вчителем французької мови був сам Олдос Хакслі, майбутній автор всесвітньо відомого роману «Який чудесний світ новий», який зараз є іконою тоталітаризму та антиутопії світлого стилю. Далі, з двадцять другого по двадцять сьомий рік він вів службу в колоніальній поліції Бірми, де бачив неодноразові випадки несправедливості, насильства і жорстокості, які сильно відклалися в його свідомості і будуть мати свою участь у майбутньому житті письменника. По мотивам цього етапу свого життя він пізніше напише роман «Дні в Бірмі». Далі молодий письменник не в змозі витримати таку службу. Він звільняється і живе випадковими заробітками у Великобританії та Європі. Під час проживання в Парижі він вирішує стати письменником, але працює там на низькооплачуваних роботах і фактично жебракує. В цей час він дуже невдало починає кар'єру публіциста. І щоб хоч якось себе прокормити, працює чорноробом в розважальних закладах, готелях і іноді дорогих ресторанах. Пізніше він напише про цей етап свого життя окрему автобіографічну роботу «В злиднях Парижа і Лондона», яка стане його першим повноцінним твором. В цьому творі ми вже бачимо проблиск ідеї соціалізму через призму несправедливості класового суспільства, коли одні люди ходять в елітні ресторани, а інші мають їх обслуговувати, працюючи причому в жахливих умовах і отримуючи за це зарплатню, на яку просто неможливо прожити. Псевдонім Орвелл він бере у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на честь річки Орвелл, яка є одним із найулюбленіших місць в Англії у молодого письменника. Джордж явно переживає особисту кризу. В тридцять років в власних віршах він пише: «Я в цьому часі чужий».
В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Орвелл одружився з Ейлін О'Шонесі, і через півроку вони їдуть в Іспанію, де йде громадянська війна, щоб воювати на боці республіканців. Там він попадає на Арагонський фронт. Його дружина Ейлін працює в Барселоні секретарем керівника Незалежної робітничої партії і координує прибуття в Іспанію добровольців із Британії. Поки Орвелл воював в лавах робітничої партії Марксистського об'єднання, він стикається з проявами фракційної боротьби в лавах лівих, особливо інтриг зі сторони просталінських комуністів. Він знаходиться на війні близько півроку, допоки двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року не був поранений в горло снайпером у місті Уеск. Із-за цього поранення Джордж на час втрачає голос, але пізніше він до нього повертається. Після заборони марксистської партії ПОУМ поранений Орвелл разом з дружиною майже був заарештований. І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, завдяки великим зусиллям, вони все-таки змогли втекти з Іспанії. Вже після цього Барселонський трибунал по справам шпіонажу і державної зради висунув їм звинувачення. Трибунал, вивчаючи особисту переписку, дійшов до висновку, що вони були справжніми троцькістами, які були пов'язані з незалежною лейбористською партією і приймали участь у масових зіткненнях між соціалістами та комуністами з одного боку проти анархістів і марксистів з іншого боку, які проходили у Барселоні на початку травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Після війни в Іспанії Орвелл стає лівим противником сталінізму. Далі він вступає в незалежну робітничу партію і про драматичні події в Іспанії він пише так. Врешті-решт, нас чекає режим, в якому всі опозиційні партії та газети будуть заборонені, а будь-який дисидент буде незабаром у в'язниці. Звичайно, такий режим буде фашистським. Він не буде таким, як режим Франко, буде кращим навіть до такої міри, що за нього буде сенс нести боротьбу. Але все-таки це буде фашистський режим. Але оскільки його створять ліберали та комуністи, він буде називатись якось інакше. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Орвелл захворів туберкульозом. І під час Другої світової війни він дуже хотів піти в армію, але не пройшов за станом здоров'я. Тому він працював, а, і вів, а, антифашистську програму на бі бі сі до тисяча дев'ятсот сорок третього року. І потім став літературним критиком в газеті. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році його дружина Айлін померла. І через рік він оселився на острові Джура, де був клімат, який сприяв його хворобі. Тут він почав роботу над головним твором свого життя. Найвідоміший роман автора, роман «Антиутопія» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, був опублікований восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Незадовго до своєї смерті в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Орвелл одружився зі своєю редакторкою Сонею Браунелл. Орвелл також створив список людей, яких він звинувачував у симпатії до ес ер ес ер і комунізму. Цей список налічував сто тридцять п'ять осіб, у тому числі Бернард Шоу, Джон Ернст Стейнбек, Джон Брістлі та навіть Чарлі Чаплін, який, як відомо, був видатним критиком фашизму. Помер Орвелл на сорок сьомому році життя в Лондоні від туберкульозу двадцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Дітей у письменника не було, крім прийомного сина, якого вони з Айлін всиновили в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, якого звали Річард Гораціо Блер. І далі ми розберемо творчість відомого письменника. Першою літературною працею, написаною під псевдонімом Орвелла, була його автобіографічна повість «В злиднях Парижу і Лондона», яка опублікована в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Ця повість розповідає про реальні події в житті автора, і створена вона була з двох частин. У частині першій Орвелл показує всі складнощі та радощі життя бідняка в Парижі, яким являвся сам письменник. Він працював посудомийником в ресторанах, намагався стати офіціантом. І показав, як взагалі живуть найнезахищеніші, найнижчі соціальні верстви населення Парижу того часу. В другій частині він пише про своє життя в Лондоні, вже як безхатька, взагалі без будь-якої роботи, без їжі і навіть без якихось явних перспектив на майбутнє. Але все-таки з збереженою мрією – стати письменником. Наступною відомою роботою Орвелла були автобіографічні записки за часів громадянської війни в Іспанії під назвою «Данина Каталонії». Вона була опублікована в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Особисто мені цей твір сподобався за показ побуту та рутини життя в умовах громадянської війни, коли всі воюють проти всіх, коли баланс сил постійно змінюється і кожен підозрює кожного в зраді. Наступна робота вже всесвітньо відома в поп-культурі. Це алегорична повість «Скотний двір», який в українському перекладі також відомий як «Скотоферма» та «Колгосп тварин», де автор дуже цікаво та кумедно показує під видом тваринного світу нюанси фундаменту для соціалістичної революції та можливий шлях від революції, від ідеї покращення життя прямо до тоталітаризму. Дослідники вважають, що насправді мова йде про революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і майбутні події в Росії. Звичайно, що ці події автор критикує і показує їх безглуздість у формі сатири. Особливим сарказмом являється сама кінцівка повісті. Об'єм твору займає приблизно сто сторінок, і прочитати його реально за вечір, що я вам і обов'язково раджу зробити. Окремо я хочу також вам розказати про його роман «Ковтнути повітря», який чомусь невідомий в широкій спільноті.
Він розповідає з одного боку про втомленість від побуту міщанина у чоловіка середніх років, як він намагається повернутися в місця свого дитинства і відпочити від всього, включає свою дружину. Він намагається знов пережити дитячі враження, і йому це насильно вдається. Лейтмотивом цього роману є відчуття ностальгії. З іншого боку, це критика того, як капіталізм та індустріалізація руйнують сільську місцевість Англії. І далі ми поговоримо про найвідоміший у світі роман «Антиутопія», роман попередження, роман пророцтва тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, який опубліковано в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, який став ідейним продовженням «Скотного двору». І в цьому романі Орвелл показує майбутнє світового суспільства, яке дійде до насильницького тоталітарного та жорстокого ієрархічного строю, і в центрі якого стоїть духовне і фізичне поневолення, причому все суспільство повинно бути пронизане страхом, ненавистю і доносами одне на одного. Наступне відео на цьому каналі буде присвячено саме розбору цієї роботи, оскільки вона настільки масштабна, що потребує буквально окремого відеоесе. Цю роботу особисто я вважаю пророцькою, і, можливо, це найважливіший літературний твір, написаний за двадцяте століття. Тому підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І далі ми поговоримо про кілька цікавих фактів із життя письменника. Джордж притримувався лівих демократичних поглядів і вважав ес ер ес ер якби проектом, ну, з непоганою задумкою, але поганою реалізацією. Сталіна він вважав абсолютним злом, яке зрадило ідею справжньої революції. Особливо Орвеллу не подобалось, що по факту революції в ес ер ес ер до влади перейшов не безкласовий суспільний пролетаріат, а нова еліта, яка була ще гірша за стару. Чомусь він вважав, що після Другої світової війни до влади у Британії прийдуть соціалісти, і майбутнє світу взагалі за прогресивним соціалізмом. За цю позицію він нещадно критикувався як британськими, так і американськими інтелектуалами, як демократами, так і комуністами. Був він також в опалі за те, що критикував Радянський Союз, який на той час був союзником антигітлерівської коаліції. Настільки сильно його не любили, що просили переписати кінцівку повісті «Скотний двір» таким чином, щоб сюжет не вказував явно на Радянський Союз. А його роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири ні одне видавництво не хотіло випускати, тому перший тираж був близько тисячі примірників. Вже після смерті письменника, коли всі зрозуміли, що холодна війна, термін, який ввів Орвелл, це реальність, письменника визнали і почали друкувати мільйонними тиражами. Сказати, що тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири став бестселером, нічого не сказати. Цю книгу стали називати канонічним антикомуністичним шедевром. В Радянському Союзі відношення до Орвелла було дуже плоским. Його називали троцькістом, а значить ворогом комунізму. Цікаво, що в Союзі В вісімдесят четвертому році, в часи перестройки, вирішили якимось дуже кумедним чином Орвелла перевідкрити. І якимось магічним чином його почали трактувати буквально як ворога світового імперіалізму. Але після розвалу ес ер ес ер всі миттєво зрозуміли: письменник мав на увазі саме комунізм радянського толку і попереджав про небезпеку розповсюдження цієї чуми. Джорджа також підозрювали у зв'язках з комуністами і британські спецслужби, тому слідкували за ним до самої смерті. Моє особисте ставлення до цього автора, попри його загравання з лівими ідеями, які мені не подобаються в будь-якій версії, Орвелла можна віднести до вузького кола авторів-пророків, авторів, які дійсно змінили світ. В дві тисячі тринадцятому році журнал The Guardian проводив опитування на тему, чи точно Орвелл спрогнозував майбутнє, і вісімдесят дев'ять відсотків респондентів відповіли так. Підписуйтесь на цей канал, далі вас чекає відеорозбір найвідомішого роману в жанрі антиутопія, головну роботу в житті Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. З вами був Стеценко Віталій та канал Cult.